Є питання.
єОселя?
Угу.
Лунають відповіді на питання.
Я вчитель, але працюю у приватній школі, а моя дружина лікар у приватній клініці. Можемо розраховувати на 3%?
Ні, пільга тільки для тих вчителів та медиків, які працюють в державних чи комунальних закладах.
Чи реально отримати єОселю з зарплатою 9,5 тисяч гривень?
Ну, реально, але тільки якщо банк побачить платоспроможність. Можна мати маленьку заробітну плату, але чоловік, дружина чи поручитель цілком платоспроможні. Все оцінюється комплексно.
А якщо я не зможу платити, що тоді?
Поки таких випадків не було. Але якщо форс-мажор трапиться, то банк спочатку спробує домовитись. Реструктуризація, відстрочка, кредитні канікули. Тобто піде на зустріч, якщо проблеми тимчасові.
А банк може змусити погасити кредит достроково?
Тільки якщо хтось прибрехав з документами і насправді не має права на участь в єОселі. Ну або грубо та неодноразово порушив умови договору.
А якщо квартира постраждає від прильотів?
Якщо, не дай Боже, таке трапиться, то кейс буде розглядатись індивідуально. Якщо було страхування від військових ризиків, заборгованість може погасити страхова. І також можна подати на виплати єВідновлення.
А можна переоформити єОселю з одного банку в інший?
Ні, після підписання угоди змінити банк не вийде, тому враховуйте це при його виборі. А є ще питання?
Ну, не знаю.